Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні та оригінальні закусочні бутерброди з куркою, грибами та сиром. Рецепт надзвичайно простий, хоча й потребує трохи часу. Але повірте, результат вас не розчарує. Такі бутерброди порадують вас та ваших рідних як в будні, так і на свята. І я впевнена, ви щоразу будете повертатись до цього рецепту. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Для початку приготуємо начинку для бутербродів. Для неї нам знадобиться м'ясо курки 200-250 грамів. В мене філе стегна, але звичайне невелике філе також підійде. М'ясо попередньо промили та просушили. І тепер солимо та перчимо його з обох боків. Ще за бажанням можна натерти його солодкою меленою паприкою для більш яскравого та насиченого смаку. Решту спецій додавайте за бажанням. Саме м'ясо можна попередньо відварити або обсмажити на сковороді. Тут вже як вам більше до вподоби. Зараз відставляємо його поки в сторону. Ще нам знадобиться одна невеличка цибулина. Нарізаємо її на дрібні кубики так само, як ми ріжемо на засмажку. Якщо не любите цибулю, то можна її не додавати, але все ж таки раджу це зробити, адже обсмажена на сковороді в поєднанні з грибами та куркою вона надасть нашим бутербродам неймовірний смак та аромат. Також нам знадобляться ще гриби шампіньйони 300 грамів. Попередньо їх миємо та просушуємо. І тепер нам потрібно їх нарізати на невеликі кубики, приблизно по пів сантиметра. Враховуйте, що при обсмаженні вони зменшаться в розмірі, тому дуже дрібно також не нарізайте, щоб вони відчувались в начинці. Далі переходимо до плити. Вливаємо на сковорідку трохи олії та розігріваємо її на середньому режимі нагріву. Тепер викладаємо сюди наш шматочок м'яса та обсмажуємо його до підрум'янення з обох боків на середньому нагріві або трошки вище, до утворення рум'яної скоринки. Далі викладаємо його на тарілку і залишаємо поки трохи охолонути. На цю саму сковорідку, але вже без олії, викладаємо нарізані гриби. Розрівнюємо їх по всій поверхні і обсмажуємо на середньому нагріві до того моменту, поки з них випарується вся рідина. В цей час не забуваємо їх періодично помішувати.
Тим часом, поки гриби обсмажуються, можемо нарізати наше м'ясо також на кубики. Як я вже казала раніше, м'ясо замість обсмаження ви можете відварити до готовності в підсоленій воді, але, як на мене, обсмажене воно набагато смачніше, хоча й менш корисне. Якщо всередині воно трохи сирувате, не переймайтесь, ми його будемо ще досмажувати і воно встигне приготуватись. І не забувайте в цей час слідкувати за грибами та помішувати їх, щоб вони не підгоріли. Як тільки бачите, що рідина з грибів повністю випарувалась, підливаємо на сковорідку трохи олії і викладаємо сюди нарізану цибулю. Перемішуємо все разом до поєднання і тепер обсмажуємо до м'якості та легкого підрум'янення цибулі. Також періодично не забуваємо все помішувати, щоб начинка не підгорала. І як тільки цибуля стала прозора та злегка зарум'янилась, повертаємо на сковорідку нарізане кубиками м'ясо. Перемішуємо ще раз. І на цьому етапі можна додати трохи солі за смаком та чорного меленого перцю. Також можна додати інші спеції за вашим бажанням. Тепер обсмажуємо ще буквально декілька хвилин на середньому нагріві. І якщо м'ясо у вас було сирувате всередині, то за цей час воно має повністю дійти до готовності. Не пересушуйте начинку, щоб вона залишалась соковитою та смачною. Одразу зі сковорідки викладаємо все в тарілочку, розрівнюємо та залишаємо трохи охолонути, щоб вона була не гаряча. Ще нам знадобиться сир, який гарно плавиться. Я взяла моцарелу 150 грамів. Можна взяти також сулугуні або інший сир, який ви любите, і впевнені, що він гарно розплавиться в духовці. Сир можна натерти на крупній терці або порізати його на невеликі кубики, приблизно так само, як і решту інгредієнтів для начинки. А щоб начинка була ще більш соковита, можна додати до неї один смачний помідор середнього розміру, який також нарізаємо на кубики. До речі, в'ялені томати сюди теж ідеально пасуватимуть. А ще можна додати четвертинку солодкого болгарського перцю і, так як і решту інгредієнтів, нарізати його на невеличкі кубики. Це, звісно, за бажанням. Якщо не любите болгарський перець, тоді не додавайте. Взагалі всі додатки, окрім грибів, сиру та курки, виключно на ваш смак, тому не бійтесь експериментувати. Томати та перець додаємо в мисочку до решти інгредієнтів, які за цей час вже встигли охолонути. І сюди ж всипаємо нарізаний чи натертий сир. Зараз все перемішуємо до поєднання, і тут можна спробувати начинку на смак. Якщо не вистачає солі, перцю чи якихось інших спецій, то саме час їх додати.
Далі, для того, щоб начинка трималася купи і не розвалювалась на бутербродах, я додаю до неї 120 г вершкового сиру типу Філадельфія і знову все ретельно перемішую. Звичайно, що замість вершкового сиру можна додати, наприклад, майонез чи кетчуп з майонезом в рівних пропорціях. Але такий варіант буде менш корисним і, як на мене, менш смачним в порівнянні з вершковим сиром. Далі на застелене пергаментом деко кладемо по шматочку тостового або іншого хліба і на нього викладаємо приблизно по одній-півтори столові ложки начинки. Розподіляємо по всій поверхні хліба. Мені зручно це робити за допомогою виделки. Продовжуємо так до закінчення начинки. А кого зацікавить, на моєму каналі є ще один небанальний варіант закусочних бутербродів в духовці. Посилання на рецепт зараз на екрані та в описі до цього відео. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 12 бутербродів. Зараз ставимо їх у розігріту духовку при 180 градусах, режим верх-низ на 10 хвилин. Гарячі бутерброди готові. В моїй духовці вони запікались 10 хвилин. Гарно зарум'янились зверху і сир в начинці розплавився. А який зараз стоїть аромат на моїй кухні. Навіть не буду намагатись передати словами. Тут саме той випадок, коли терміново необхідно приготувати їх самим і спробувати, що ж це за смакота. І обов'язково гарячими, поки начинка тепла і сир тягнеться. Хоча в холодному вигляді вони теж неймовірно смачні. Я впевнена, що ці бутерброди не залишать нікого байдужим, і після цього вам доведеться частенько їх готувати для вашої родини чи на свята. Можна сказати, що це такий собі небанальний варіант закусочних гарячих бутербродів з дуже смачною та оригінальною начинкою. Тож, якщо хочете здивувати та порадувати свою сім'ю чи знайомих, готуйте обов'язково ці бутерброди, вони 100% залишаться задоволені таким варіантом дуже смачної закуски. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь. Це буде для мене найкращою подякою. Також залишайте коментарі під цим відео, буду рада на них відповісти. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!